Михайло Адамовичу Двигуну. Прісне, що таке красиве. Це по-батька. Так, Михайло Одамовича Двигуну, тому що от саме каплиця Небесної Сили ми її так назвали, це каплиця пам'яті загиблих воїнів. Про це говорилося вже давно і це обговорювалося. Римо-католицька церква надала. для Цієї каплиці купол. А ми в свою чергу долучаємося е, грантом і отець Богдан, як то кажуть, як двигун е, і локомотив е, даного, тому що це загальна справа. Ось завжди підставляє плече. Ось і от, насправді ми хотіли би зробити цю каплицу для того, щоб люди в будь-який час дня і ночі могли прийти. Поставити свічку, помолитися, помолитися. І я вважаю, це велика справа. Такі речі мають бути. Юлія в нас є керівником даного проєкту. Це не просто так. Син Юлії загинув перший день. І ми ось вирішили, що саме така людина має бути ініціатором.